На э, такую
Юрій Савченко – вчений від Бога, так говорять про нього колеги. тридцять років Юрій Іванович очолював Інститут сільського господарства Полісся. Ним опубліковано понад триста наукових праць, у тому числі дев'ять монографій, підручники та рекомендації. Видатний вчений вніс істотний вклад у розробку теоретичних основ і впровадження в практику інтенсивних технологій виробництва молока і яловичини, вирощування молочної худоби, розвинув вчення про збалансовану годівлю сільськогосподарських тварин.
то задание, которое, в общем, выполнил Юрий Иванович, это труд многолетний, настойчивый, упорный и настолько честный и порядочный, в общем, это к этому всегда он подходил. Мы гордимся таким директором и таким академиком. И для нас большая честь, что у нас такие люди есть.
На святковому засіданні ювіляр почув багато теплих слів і привітань на свою адресу, отримав заслужені нагороди. Так, рішенням обласної ради видатний вчений нагороджений почесною відзнакою «Честь і слава Житомирщини».
Хотів би від громади області, від всіх, хто зібрався в цій залі, привітати Юрія Івановича з його ювілейною датою, бажати йому міцного здоров'я і подальших успіхів, творчих успіхів, наукових успіхів, щоб все те, що він запланував, його збулося.
Від обласної державної адміністрації Юрій Іванович отримав почесну грамоту та грошову винагороду.
Він дуже мудра людина, він людина від землі, а вчений як людина від Бога. Тому я би хотів, щоб в родині Юрія Івановича панував мир, достаток, любов, злагода, а йому особисто я зичу міцного здоров'я на довгі роки.
Також видатний вчений отримав почесну грамоту від Міністерства аграрної політики та продовольства України, подарунки від Національної академії наук України, від вчених колег.
Я щиро вдячний обласній раді, облдержадміністрації і, зокрема, голові обласної ради Йосипу Анатолійовичу за те, що він знайшов час, і обласна рада, і облдержадміністрація високо оцінили мою працю. Я їм щиро вдячний. Дякую.